Дізнатись про стан здоров'я просто неба. На Вічовому майдані Івано-Франківська розгорнули мобільну медичну клініку. Мешканці та гості міста впродовж дня мали змогу конфіденційно та безкоштовно обстежитися на ВІЛ, туберкульоз та інші інфекційні захворювання. Деталі такої ініціативи у матеріалі наших колег.
Пан Ігор пройшов обстеження один із перших. Спочатку обов'язкова реєстрація, а далі забір крові. Про ініціативу чоловік дізнався випадково. Проходив повз мобільної медичної клініки і одразу вирішив дізнатись про стан здоров'я. Рекомендує проходити обстеження й іншим.
Обов'язково, хоча б раз в місяць, раз в два місяці, чи як там приходити, здавати на ВІЧ. Що на туберкульоз? Постійно з цим затягувати не потрібно. Я думаю, тому що зараз, в наше время, що воно прийшло, як там не було, там десять-двадцять років назад, у нас не було такого туберкульозу, ми не було таких болячок, а ці болячки пішли. Ми не будемо скривати душою, правильно чи ні? Туберкульоз кишить.
Сама ж процедура недовго тривала. Отримати результат можна через щонайменше десять хвилин.
Це дуже швидко, скринінг, який не потребує великої затрати часу для людей, і тому всі люди, які мають якісь підозру або хочуть перевіритися хоча б раз у рік, всім ми рекомендуємо проходити таке тестування. У разі позитивного тесту швидкого ми направляємо людину до, ем, у нас є сайти в Івано-Франківській області безкоштовні, які продовжують тестування або до профільних лікарів, які надають консультування і також підтверджують або спростовують діагноз.
Згідно е, даних е, ВООЗ, у нас зараз ВІЛ-інфікованих, з ВІЛ-інфікованих тільки сімдесят відсотків знають свій ВІЛ-статус. Тобто тридцять відсотків населення, маючи інфекцію, не знає, навіть не підозрює, що вони є носіями вірусу імунодефіциту людини. Тому ці скринінгові обстеження є дуже важливими.
Акція на Вічевому майдані уже друга за ліком у цьому році. Перша відбулась на Привокзальній площі.
В ній взяло участь сто сорок один мешканець Прикарпаття, тому що були і люди з інших населених пунктів, тому що там, ну, приходять автобуси міжміські, ми залучали всіх. Попит великий. Ну, зараз трошки нам погода заважає так розгорнутися більш з всіма послугами більш серйозніше, але люди звертаються.
Загалом прикарпатські медики запланували шістнадцять таких акцій. Уже з березня разом із мобільною медичною клінікою на місця виїжджатимуть й вакцинальні автобуси.